Ксенія мешкає в мікрорайоні Шахта, виховує дворічного сина. Щоранку звичні справи – умивання дитини, приготування сніданку. Та кілька днів тому жінка помітила – з крана тече дивна вода.
Вода настільки неприємний має запах, що він просто по всій кімнаті ванні. Потрібно обов'язково включати витяжку, щоб витягував цей запах. І на вигляд вона з такого жовтявого кольору.
У родини вже майже тиждень вода лише з пляшок. Та, що тече з крану, викликає огиду навіть на запах.
Це дуже в побуті погано впливає, тому що користуватися водою практично неможливо, хіба що за допомогою якихось ароматичних засобів, наприклад, прання тільки з значною кількістю ароматизаторів. Щодо такого, як приготування їжі чи миття посуду, миття фруктів, овочів, це взагалі тільки з водомату вода користується, тому що запах залишається дуже неприємний і навіть викликає блювотний рефлекс.
Ужгородці розповідають, навіть миття посуду перетворилося на справжній виклик.
Чути запах.
Запах, запах і все.
На що схожий? Коли, ну, я знаю, не, не на хлорку.
Ні, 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 то щось таке.
Ну. Колись хлорку віддавало, то включалися, чувствувалося хлорка. А тепер ні, то якийсь, ну, неприємний запах.
Видно, у них фільтри не роблять добре, бо то не може бути, що дотепер була вода кілька років, все нормально, а тепер таке погано.
В Ужгородському водоканалі кажуть, проблема з неприємним запахом справді є. Протягом останніх днів систематично надходили скарги від мешканців правобережної частини міста, зокрема зі старого центру та мікрорайону Червениця. Саме ці райони отримують воду з поверхневого водозабору річки Уж.
Виїжджала наша відомча лабораторія, була, брала зразки. Вода е, після обработки цієї води, вода відповідає по хіміку і по бак-аналізу, вода санпіновська, вода питна. Але є запах дійсно, це не є недоработка водоканалу, це є проблема поверхневого водозабору. Е, є підозра, що був зброс в річку Уж зверху. Ми не знаємо, чи це було перечин, чи звідкись. І ця вода попала к нам в канал, тому що є деякі фото, які показують, що на греблі були, е, ну як сказати, не піна, а якась маса, е, не водяна маса. Ну і вдобавок канал вже має певну поросль, особливо біля берегів вже є камиші. Від абонентів, які були по вулицям город.
У водоканалі розповідають, подали запит в управління екології водних ресурсів, аби фахівці перевірили якість води в поверхневому водозаборі. Також звернулися і в правоохоронні органи.
Дали заяву в поліцію, щоб поліція прийняла міри, виясняла, звідки був витік.
Е- Сьогодні відбирає проби Держспоживслужба і позавчора відбирали проби теж лабораторія, по, яка теж перевіряє якість питної води. Водоканал робить все можливе: промивка сітей, збільшення е, коагулірування, промивка резервуарів, щоб зменшити, але ми не можемо убрати цей запах.
Дослідження води від фахівців будуть відомі наступного тижня. Попередньо у водоканалі теж перевірили воду. В установі запевняють, лабораторні аналізи відповідають нормі. А от сказати, коли буде усунено проблему, наразі не можуть.
Всі технологічні нормативи, як вони всі використовуються.
Ужгородці все ж не ризикують споживати цю воду навіть у приготуванні їжі.
Збільшено.
Наразі чекають виправлення ситуації, адже у таку спеку залишитися без води – ще те випробування.
Прошу, але аби ми привезли уткісь на добру воду, або ні, та йдемо купувати он в магазин. Отак виходимо з положення.